Ну що ж, всім вітання. Це формація LVK з міста Дрогобича. Ми передаємо вітання всім нашим фанатам, які залишилися в Дрогобичі. І надіємося, що сьогодні у нас появляться нові фанати.
У Рівному.
У Рівному.
Рівне!
Дрогобич, приїхали до нас гості у місто Рівне на Лігу сміху. Готуються зараз виходити на сцену. Скажіть, як почуваєте себе перед виходом?
Доброго вечора, Рівне. Ми вперше в цьому чудовому місті. Дуже сподобалось, дуже раді бути тут. Дуже сподіваємося, що нас гарно прийме зал. Впевнені, що мало хто знає, що таке Дрогобич, проте більшість, мабуть, знає, де Трускавець. Запрошуємо на відпочинок, на курорт і до нашого славного і давнього міста Дрогобича в тому числі. Сподіваємось на вашу підтримку і сподіваємось приїхати сюди ще неодноразово.
Привезли нам і здоров'я, і сміх. Ну що, побажаємо вам успіхів.
Дякуємо!
Доброго дня, друзі! Вас вітає формація LVK, місто Дрогобич. І ми привезли вам в подарунок найцінніше, що у нашому місті було.
Як у нас на Україні всі лани квітучі та.
Це шматок дрогобицького асфальту. Він як москаль, останній. Тепер з доріг в Дрогобичі залишилося тільки чумацький шлях. Ну що, друзі, асфальт є, можемо їхати. Тут мало хто знає про Дрогобич, тому жартувати ми будемо про лікувальний курорт, сусіднє місто Трускавець.
Є пісня «Трускавецький турист на ім'я Борис». Влітку треба на курорт, їде хтось в залізний порт. Депутати в Емірати, Куба, Ібіца. Сонце, море і банан, екстремальний Таїланд. А Борис везе свій пляж до Трускавця. Бо у Борі в нирках пісок і печінка тисне в пупок.
Богдан, достатньо! Зробив рекламу. Краще би Надіка співала.
Надька, а що в тебе під очима?
Що, у мене туш потекла?
А, та то твій ніс.
Тарас, ти нормальний?
Нормальний.
А хіба нормальна людина вночі буде просити машиніста поїзда зупинитися біля цілодобового?
Але коньяк то пили всі.
Але в магазин то бігав я.
О, то ти все-таки догнав поїзд.
До речі, це наш Андрій. Андрій під коньячок розказує вірші. Є щось новеньке?
Вірш "Любов і українська економіка". Роман хотів продажної любові. Роман знайшов у Рівному бордель. Тепер гризе Романа люте горе. Тепер Роман вже більше не кобель.
Андрій, до чого тут українська економіка?
Мораль! Роман кохався десь годину 20 і лиш на себе може нарікать. Він замовляв любов по 18, а розраховувався вже по 25.
Ви знаєте, друзі, після такого хочеться процитувати рівненського класика. Це мерзость.
Володя, взагалі-то це творчість, а не мерзость.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А кого ми тут ігноруємо цілий виступ? Дозвольте представити вам прекрасну половинку нашої команди. Надя, знайомся, це Мар'янчик.
Мальчик, красавчик, сколько девушек. Дуже смішно, краще б якийсь номер поставили.
Є номер. Бодя, давай підводочку.
Давай під коньячок мене.
А є щось випити?
Номер оголошуйте.
Кожен мужчина колись був або обов'язково буде під роддомом.
Олічка!
Що?
Хто?
Дівчинка?
Скільки?
3200.
Марічко!
А!
Хто?
Хлопчик!
Скільки?
3700.
Козак!
Галька!
Що?
А як стиралку включити?
Два повороти вправо на 30 градусів.
А, ну, що?
Толік! А то нічого, що я народила?
А то нічого, що я не постіраний ходжу.
Друзі, є пропозиція завершити це свято абсурду. Що би ми могли вам сказати на завершення? Ми не знаємо, чи ми потрапимо в Лігу сміху, але ми ж вам віддали останній шматок дрогобицького асфальту. Тепер у нас немає дороги назад.
Команда, яка приїхала до нас по бездоріжжю, тому що самі все з собою забрали. LVK, Дрогобич. Ви не дивіться, що я так затягую, я просто ждав, може, все-таки хоч хто-небудь, хоч одну кулечку. Чому ж ніхто? Андрію, чому ти не хочеш в Дрогобич?
Віталік, ти запитай не в нас, ті, хто посерединці сидить, а в тих людей постарше, які по краям. Їм їздити в Трускавець частіше треба зараз.
Ми поселення гарантуємо.
О, пацани спонсорів рішають зараз. Ярослав, чому не хочете в Дрогобич з'їздити?
Я тільки зі Львова втік в Київ, а ви вже зразу в Дрогобич тянете. Знаєте, давайте спочатку з дівчатами попрацюємо, а потім оздоровимося.
Тобто потім на оздоровлення. Хлопців поки що залишаємо за кулісами, можливо, вони ще знадобляться.
Ну, подивимося ще всіх.
Правильно я розумію? Окей, хлопці, не розстроїмося, за куліси готуємося. Можливо, ще на батлі посперечаємося за місце.
Надіємося, що нам більше пощастить на батлі, якщо таки буде.
Да.
Ну що ж, побажаємо вам успіхів і порвіть там всіх.
Дякуємо!
Дякую.
Дякуємо!